Вранішнє відправлення. Вже бачите, прив'язали цього дикого скакунця, щоби не вирвався. Це є кентавр 240 Б. Прекрасний мототрактор за ціною, напевно, 12 18. Ось. Придбали його в Свалявський район. Дуже гарно дякуємо нашим клієнтам. Що в ньому класного? Повноцінний генератор встановлений вже високо, він не замокає під капотом. Постійна гідравліка ввімкнена без того, що при вижиманні щеплення гідравліка пропадає, тобто нормально. Має 4, ні, 3 привідних ремня. Має зручний рычаг перемикання швидкостей, розблокування заднього диференціалу, ручне гальмо, плаваючий режим, широку задню резину, ширина колії грає, задня резина 9,5 на 16, передня гума у нього іде 60012. Отож, 24 коні, їде на Свалявський район. Гарно дякуємо. Салон «Агролюкс» міста Мукачево. Заходіть до нас. Зараз йдуть класні акції на кентавр і на ДТЗ.